Е, так, зараз настрою камеру. Так. О, всім привіт, любі друзі, з вами знову я Castel. І сьогодні я прийшов на аукціон, але вже, на жаль, темніє. Тому зараз проведемо швидко аукціон і, я думаю, підемо додому. Я планував би собі прикупити е, покинуті гаражі, тому що це зараз аукціон на розпродаж покинутих гаражів. І я спеціально для цього приїхав в одне село. Бачите, тут вже зібралось дуже мало покупців, продавець ще щось стоїть. Ну, зараз ми з ним побалакаємо, ну, бо аукціон зараз буде вже, певно, закінчитися. Я вже з собою взяв е, всі ці... Я вже з собою взяв всі гроші, тому зараз починаємо аукціон. Ну як, я вже його виграв, але зараз будемо говорити з продавцем. Доброго дня, вже просто темніє, я би... Е, а чому ви від мене повертаєтесь? Доброго дня, е, е, чому ви від мене повертаєтесь? Д... Так, доброго дня, що ви хотіли? Добрий день, я ж виграв у вас аукціон. А, так, я ж тільки що забув. Ну, добре, дивіться, я вам даю... Я вам даю все, е, всі ці смарагди, і... А ви мені кажете координати, де знаходяться покинуті гаражі, які я виграв. Добре, записуйте координати. Добре, вже зараз записую. Так. Ага, ага. Так, зрозумів. Все, дуже, дуже дякую, приємно мати з вами справу, але вже, на жаль, ніч. Я зараз буду їхати додому і буду готуватися до поїздки до цих гаражів. Все, до побачення. І... Так, вийдемо з нашої машини. Ну, добре. Ого, ну давайте обійдемо ці гаражі. Так. Ну вони з виду не такі вже й покинуті, я вам скажу. Так, доски є якісь заколочені, може жителі якісь заколотили. Ну, ну, в принципі, нормальні ж, ж, ті гаражі. Ну добре, давайте почнемо їх відкривати, бо я купив аж ці всі п'ять гаражів. Їх, чи, їх тут не п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, їх тут п'ять. Ладно, давайте розкривати і дивитися, що в тих гаражах. Так, це щось не піддається, але ми все рівно його зламаємо. Опа. Оце що в нас за машинка? Так. Ну добре, не буду поки що зараз повністю відколочувати. Ага. А до речі, е, я забув сказати, що я з собою взяв. Це гаєчний ключ, різні інструменти, їжа і факели, щоб можна було освітлювати. Так, а що в нас тут є, крім машини якоїсь?
Так, в нас тут що в нас є? Ага, ну якийсь старий комп'ютер, який не вмикається, два старих телевізори, які, до речі, теж не вмикаються. Я бачу, що, певно, минулий власник цього гаража був, певно, якимось любителем ламп, тому що тут дуже багато ламп. Не несуть ще якийсь пилосос. Ой, велосипед, але велосипед, до речі, доволі сучасний, а гараж давно вже був закритий, як мені відомо. Ну добре, це такий перший гараж, машина. О, який скрип, з яким скрипом відкриваються двері. Нічого собі. Повертається руль? Ай, а ні, в праву сторону щось дуже погано той. Він повертається. О, тепер двері не закриваються, а не зміг закрити. Бо вони дуже скриплять і ледве відкриваються. Машина, дивіться, яка ржава. До речі, хто знає, що це за машина, напишіть її марку в коментарях. Так. Наступний у нас гараж, це в нас не піддається. Так. Оп. Оп. Ого, тут якісь взагалі е, фура, чи як це називається? Просто вантажівка якась. Нарешті зміг. Оп. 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 До речі, я з собою ще взяв шлем, щоб якщо якісь обломки впадуть, щоб я не постраждав. Ну добре. Дивимося зараз, освітлимо тут трішечки. Освітлимо тут трішечки. І... О, ну тут не тільки, до речі. А в смислі тут горять якісь лампи. Заднього ходу вроді би. А чого вони горять? Ну ладно, я ще бачу, що тут є ще два мотоцикла, крім цієї вантажівки. Давайте до вантажів. О, вантажівка якась ніби новенька, і салон ніби новенький. І якась вроді японська, а це Mitsubishi. А, так, тоді японська. Добре, зараз. Блін, двері не закриваються. Ну добре, що тут є баскетбольне кільце? А ну, зламаємо. Оба! Блін, не попав. А ну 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 ну. Оба! Ай, не попав. А ну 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 почекайте. А як Майкл Джордан? О, є! Попав! Попав, попав. О! Ну ладно, лишній м'яч тут. Ще є тут дартс, але я не можу витягнути один з дротиків. Ну ладно. Чомусь тут всередину заколочено все. Ну добре. Хай буде заколочено. Підемо ідемо до наступного гаража. Але що ще дивно, що павутини ще нема в жодному гаражі. Ну добре, подивимося. Ще на наступні гаражі. Ой-ой-ой. Давайте трошки розчищати, бо в мене вже руки болять це все рубати. А ну що тут за машина? Ой, чекайте секундочку. А, а що тут за машина?
О, так. Що це за машина? А, це, це ж старий якийсь уазик. Ой, а що це? Це щось вроді би для коліс, а ні, це для мотору. Це для мотору. Оце що тут якісь. Тут лежать якісь викрутки, якісь креслення, якісь банки лежать пусті, чи це фарба, щось таке. І лампа є. М? Що тут у нас може є? О! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Щось я трошки невдало з машини вистрибнув, ну добре. Ой, блін, поч- дощ почався. Ота зразу. О, а тут якісь інструменти лежать, але не відкривається. Ну добре. Так, давайте швидко, щоб не промокнути, пробігаємося в інший гараж. Тут швидко. Оба. Так ось. Оба. Оба. А що це у нас за трактор? А що це у нас за трактор? Ха-ха. Подивіться, тут е, реально якийсь ржавий трактор. А ну давайте я попробую залізти. О! Реально трактор. А ні, кермо дуже тяжко повертається. Ні, я певно не буду на ньому їздити. У мене і так немає прав на трактор, ну ладно. О, то тут ще якісь мішки з сіном. А це що таке? Це якийсь буряк може. О, моркви багато бачу. Апельсини, чи це ті? А, апельсини? Це яблука. О, теж морква. Е, картопля? Ну, до речі, той. Смачна картопля, люблю картоплю. Ну добре. А до речі, реально, напишіть ще, до речі, як, е, яка марка цього, ніби. Як марка цього трактора, бо я не знаю. Може, це якийсь білоруський трактор, я не знаю. Давайте, щоб не виходити на дощ, просто сики, е, просто те, як вона, кайлом зламаємо стіну. Воно не піддається. Нарешті. А що тут? Якийсь... Ага. О! А це в нас що таке? Ого! Люди, це якийсь радянський лімузин. Це якийсь лімузин радянський, ще якийсь елітний. Подивіться тільки на його салон. Ммм, так, а може щось в бардачку є? Не відкривається бардачок.
М. Ой, ай! Я порізався! Що це таке? Щось тут якісь дошки той. Ну ладно. Тут якісь креслення проводились, лінійка, олівець. Креслення якісь робили, здається. Все. Тут е, лежать багато коліс, тут шина, тут якийсь верстат, тут якийсь газовий балон. Ну добре. Тут якісь те, що ми вже бачили, зустрічали, це якісь викрутки лежать, якісь банки. О, комп'ютер для діагностики машини. І такі для коліс, для заміни коліс, такі штуки, як вже бачили, і такі. А може тут. А ні, тут щось відкрилось. Ага. Ого. А тут. <clears throat> Тут не відкривається і тут не відкривається. Ні, ну але це лімузин, це, звісно, що. Цей лімузинчик, це, звісно, що підгон. Не очікував такого. Е, подивіться, скільки ми всього вже той. Трактор є. Так, дощ, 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 дощ. І це в нас є, і трактор є. І, і взагалі вантажівка є, то в мене взагалі є машина на всі випадки життя. І цей старий є. Так. М, ну, ми, до речі, з вами відкрили багато, до речі, гаражів. Я ще подивлюся, може там є щось дорогоц- дорогоцінне. А може і нема. Так, ну щоб не мокнути під дощем, я вже певно, певно ще під, побіжу до себе в машину. Так, заведу з машину, посиджу, погріюся. А з вами я вже буду прощатися. Зустрінемося в наступних відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!